Шановні друзі, ми проводимо жеребкування п'ятого ювілейного Кубку Маєвських, присвяченого п'ятій річниці волейбольного клубу «Дніпровець». У гостині знаходимося, як завжди, в піці Траторія в Києві на вулиці Микитенка. Зараз приступаємо. Команда «Гарт Носівка» отримує номер, отримує літеру Є. Гарт Носівка Є. Команда «Дніпровець-1» отримує літеру Б. Команда Chill Club отримує літеру С. Команда «Voskresenka MAVeriCks» отримує літеру А. І команда «Дніпровець-2» отримує літеру Д. На команди чекають ці кубки, медалі, купони на знижку і грошові призи.